Що відомо про стажування у суддів в ресторані? З вами Nikson, зараз все розкажу. І так, судді обрали трьох гідних учасників.
Піде Сашко Зубко.
Ця людина буде щаслива, це Гарік.
Галина!
Як тільки вийшов фінальний випуск Masterchef, всі скоріше за все подумали, що стажування почалося одразу після зйомок. Але це не так, і в кожного воно почалося в максимально різний час. Перший, хто пішов на стажування, був той учасник, якого обрала Оля Мартиновська в свій ресторан. І це був Гарік. І пішов він на стажування ще на початку осені, тому що суперфінал знімався ще 8 серпня. І так як я слідкую за його соцмережами, ще тільки недавно він закінчив стажування. Тобто можна зробити висновок, що воно триває від 2 до 3 місяців. І Гарік, я думаю, завершив його дуже добре, тому що інколи його тепер звуть на звані вечері. Тож перейдемо до наступного учасника, якого несподівано обрав Володимир Ярославський свій ресторан, і це Галина. Її стажування взагалі почалося на початку грудня, тобто ось-ось. І ті, хто за нею вболівав, зараз можуть з легкістю прийти до ресторану Володимира, побачитись з Галиною та скуштувати її страви. Бажаю вам не пропустити цей момент, тому що у вас є близько місяця, щоб побачитись з Галиною.
Наприклад, Дніпровський район ми відключимо прямо зараз.
На жаль, про нього є лише чутки, тому що він зіркова особистість і зараз про нього дізнатися щось дуже складно. Але про Сашка кажуть, що він ще навіть не починав стажування у Ектора. Ну це й не дивно, тому що після перемоги на Masterchef з'явилося дуже багато справ. Як тільки він почне стажування, я обов'язково вам про це розкажу, щоб ви завітали та скуштували страви від переможця MasterChef 16. Також мене цікавило таке питання, чи платять за стажування учасникам? Відповідь, звісно ж, ні, тому що за таке стажування ще й учасники повинні доплачувати. Так як Гарік пройшов вже стажування, Сашко ще не починав, а Галина на даний час стажується, я б хотів би потрапити до неї в ресторан і скуштувати її страви. Також мене цікавить ваша думка, від кого з учасників, які проходять стажування, ви хотіли би скуштувати страву? Напишіть, будь ласка, в коментарях. З вами був Nikson, дякую за перегляд, став лайк, пока!